Всім привіт! Наспіла ось така смакота. Збираємо урожай. Ось така красота. Сьогодні у нас хмарно, але дощу немає щось нам. Покажу вам свої квіти. Такий рядок лілій у мене коло клубники. Іриси ще не зрізала. А це вже такі мої гарбузи. Вже плетуться. Ось таке. То кавуни. Дощу у нас нема. Вчора невеличкий пройшов і все. А це хмарить, хмарить, а дощу нема.